Усім привіт! Це територія каналу Smart Company, і сьогодні ми спробуємо зібрати Powerbank за допомогою площадки Temu і своїх рук. Погнали! І так, значить, що нам для цього знадобиться? А Powerbank – це пристрій, який, в принципі, всі знають. Да? Це такий акумулятор з собою, який допомагає нам повністю підзарядити наш пристрій, якщо він раптом розрядився. Да? Його можна купити, в принципі, в будь-якому магазині. Але я тут знайшов таку прикольну тему, що можна спробувати зібрати його самому. Да, напевно, ця тема вже не нова і вже має певний якийсь досвід. Але хочеться дізнатися, а що ж воно таке, ну, наскільки воно буде працювати і наскільки це взагалі ідея має право на життя. І так, і потім в кінці зрівняємо ціни і подивимося, чи вийшло у нас зекономити і купити китайський, так сказати, конструктор, чи краще купити вже готове рішення, просто взяти в магазині чи ще десь і взагалі з тим не бавитись. І так, для цього до нас залітає посилка номер 1. Це я її попередньо вже розпакував. Це кейс отакий, і він нам потрібен, куди буде поміщатися, собственно, самі акумуляторні батарейки. І на перший взгляд, ну, він, ну, таке, ні о чому. Заряджається він, тут є два USB-A звичайних і USB Type-C, і вхідний дріт USB, вже нам навіть так і не пригадаю, як його називається, USB-S, по-моєму. Да, він, в принципі, отакий. І це тільки кейс від нашого майбутнього павербанка. І цей кейс, він іде комплектом на 8 батарейок і коштує він 265 гривень. В принципі, дуже легко отак от його можна піддіти і зняти. В принципі, ніяких проблем з тим взагалі немає взагалі. Всередині нас зустрічає, в принципі, роз'єм, куди ми будемо, да, ті самі слоти, куди ми будемо вставляти наші самі батарейки, акумулятори, які будуть постійно заряджатися і перезаряджатися. А також в комплекті йде викрутка і болтики, да, такі гостренькі, не знаю, правда, навіщо вони ще поки, але напевно, ну, щоб з'єднати тут все отак от воєдино. Отак от можна і оп, і з цієї сторони закрутити, в принципі, да. І так, дивимось. І ще раз фіксуємо мисль. Кейс 265 гривень, і нам необхідно, щоб воно все працювало. Скільки? 8 батарейок. І ще 8 батарейок до нас залітає також із тої площадки Temu. І ці 8 батарейок обійшлись нам у 574 гривні. Це є акумуляторні батарейки такі великі. І, в принципі, Зараз ми їх відкриємо за допомогою викрутки, яка нам прийшла разом із павербанком. І спробуємо це все зібрати. І, в принципі, потім через якийсь час повернемося до вас із фідбеком, наскільки ця тема взагалі має право на своє існування. Тобто, в принципі, кожна батарейка ця, да, от, вона має в собі 2600 мА на годину. І тобто, якщо разом це все просумувати, 8 штук – це 20 800 мА. Ціна всієї цієї краси нам обійшлась 840 гривень і, ну, будто би нормально, да, в принципі. Аналог у нас в Україні такий, можна взяти якийсь базовий, я не знаю, а-ля Xiaomi, буде десь коштувати 1300. Якщо взяти щось подорожче, ну там Baseus або там щось інакше, ціна може бути 1200-1300. І будто би сенс якийсь у тому є. І так, це ми розпакували раз дві батарейки. Тут у нас є якась навіть макулатурка до них. Тут ми маємо ще 4 батарейки і тут іще дві. Зараз ми це все нарядно розпакуємо. Хоба. І зараз будемо все вставляти в наш павербанк. Отак от. Хоп. Раз. Два. Давайте знизу почнемо. Оп. Раз. Два. Три. Чотири. О! Я вставив, в принципі, вже 5 батарейок, і воно вже напише 87% заряд. <laughs> Поїхали далі. Так, так, так. Ще одної не вистачає. А, от і. І так, вставляємо останню. Оп. І, в принципі, всю цю історію зараз можна буде закривати. Да, теоретично. А чи буде воно взагалі щось видно через цю всю історію? І так, дивимось, де тут. А де тут включити то? І так, в принципі, ми всю цю конструкцію зібрали, але воно спочатку написало цифрою 77, а потім тупо пропало. Давайте зараз поки не будемо його збирати цілком. Зараз спробуємо підживити наш телефон і Out one. Так, втикаємо наш USB. Раз. І так, беремо наш айфончик гарний і два, і чик, включаємо. І так, що ми бачимо? Заряд пішов. Заряд пішов і, в принципі, 87%. І це не дивлячись на те, що не знаю, скільки там цим батарейкам до того було часу, але вони в мене пролежали, в принципі, мінімум місяць, поки чекали свою чергу на зйомку. І 87% нормально, в принципі, заряджає. Окей, пішли. І якщо я це все отак от накрию, мати вигляд воно буде отакий. Ну, в принципі, видно, що китайська херабора, да, оце нам все, в принципі, вже оп, і не треба. Цілком видно, що китайська якась шляпа, але має право на життя. Ну, в принципі, якось так, да. Що ми можемо зробити, який висновок? Ми отримали павербанк на майже 21 тисячу міліампер на годину і за 574 гривні у той час, як, в принципі, якийсь Xiaomi з такою ж ємністю на сьогодні в Україні коштує 1300. І, в принципі, зекономили нормальну кількість грошей. Наскільки він буде нормально працювати чи ні, це у нас покаже час. Головне, що воно в принципі запрацювало. Да. Отакий от сьогодні у нас вийшов ролик. Всім дякую за увагу. Це було Smart Company. Пока.